Очі, що сяють щастям, посмішка, яка зігріває усіх, хто поряд, дзвінкий та радісний сміх, який розганяє хмари смутку та переживань, міцні обійми, що огортають душу теплом та любов'ю. Саме такими кожен з нас хоче бачити своїх дітей. Саме такими мріємо ми бачити наших учнів. Саме для цього в нашій гімназії проводиться так багато заходів та тематичних занять, спрямованих на зміцнення та відновлення найважливіших у світі стосунків – сімейних стосунків. Цього року тема міцної та люблячої сім'ї стала ще більш актуальною, адже є багато родин, в які війна принесла біль розлуки, невпевненість у майбутньому, втрату сімейного вогнища та ще багато різних випробувань, які потрібно пройти. Роки дитинства – це той благословенний час, коли сім'я може закласти міцний духовний та фізичний фундамент для щасливого майбутнього дитини. Ми провели сімейні вечори для батьків третіх, п'ятих, шостих та сьомих класів. Тепла родинна атмосфера. Тематичні ігри з глибоким змістовним висновком. Душевні пісні, надихаючі слова із Біблії, а в кінці смачна родинна вечеря в ресторані «Соломон». І все це для того, щоб кожна сім'я могла відновити свої відносини та стати найкращим середовищем для виховання щасливих дітей. Дійсно щасливий той, хто щасливий у себе дома. Саме цю фразу розгадували батьки та учні перших і других класів. Діти отримали кольорові папки із завданнями, розрахованими на сім днів. Цікаві кросворди, ребуси та головоломки щодня гарантували теплі, затишні вечори, проведені в спілкуванні батьків та дітей.
Як нагорода за старання – подарунок для кожної сім'ї, фото родини з сімейною молитвою. А наші четвертокласники запросили батьків на ранкову зустріч, присвячену ста дням до завершення початкової школи. Ця подія ще раз довела, що вчителі, батьки та діти за час навчання стають свого роду родиною, в якої і труднощі, і переживання, і успіхи, і перемоги, і усі досягнення є спільними. Яка роль батьків у твоєму вихованні? Чому виникають труднощі у спілкуванні з батьками в підлітковому віці та як їх долати? Як відносини в сім'ї впливають на твоє майбутнє? На ці та багато інших питань жваво шукали відповіді учні восьмих та дев'ятого класів на цікавих зустрічах із психологом. Для того, щоб навіть у найскладніших ситуаціях життя кожна сім'я могла об'єднатись, долаючи труднощі, протягом тижня батьки усіх наших гімназистів у вайбер-групах свого класу отримували духовні роздуми, настанови та практичні поради для зміцнення сімейних відносин і мали можливість наповнити свою антитривожну валізу, навчаючись помічати хороше, цінувати відносини, обіймати одне одного, ставити цілі, бути щедрими, практикувати фізичну активність, вміти прощати, вірити та довіряти Богу. Та скільки б ми не говорили на тему сім'ї та її впливу на формування духовно та фізично здорової особистості, цього буде недостатньо. Адже ця тема бездонна, невичерпна і завжди актуальна. Тож ми не зупиняємось.